Рада вітати учасників Академії мільйонерів. Нарешті, після двох місяців підготовки, ми оголошуємо сьогодні запуск Академії. Це буде наш день народження, двадцять сьоме квітня двадцять четвертого року. І от що я вам хочу сказати, за два місяці нас зібралося дев'яносто людей. дев'яносто людей, які саме бачать в цьому певний сенс для себе, для своєї місії, для можливостей. І це, ну, справді мене дуже тішить, надихає, і я вірю в те, що саме оця ідея Академії мільйонерів, саме, вона наразі з часом, вона показує свою актуальність, а можливо навіть попереду. Бо дивлячись на розвиток ринку онлайн, я зараз багато бачу, коли дійсно досягнення мільйонів, воно виходить в сьогоднішніх умовах швидко, да, у багатьох експертів саме в онлайні. Якщо ти а, бачиш свою цінність, якщо ти прокачуєш себе, якщо ти можеш зібрати навколо себе своєї експертності достатню кількість людей, то заробляти мільйони щомісяця – це реальність. Які ж цінності несемо ми в Академії мільйонерів? Саме мільйони, вони будуються на тому, що ми даємо цінності великій кількості людей. Ця велика кількість людей а, може Можемо кожен із нас самостійно набирати свою окрему аудиторію, може там прогрівати її, або саме це ми можемо робити разом спільно, збираючи свою аудиторію, ми допомагаємо обирати аудиторію іншим людям. Да? Тому от саме в такій спільній концепції Академії мільйонерів ми і працюємо над розширенням аудиторії, над прогрівом, над передачею експертності, над формуванням себе як людини, яка може дати цінність великій кількості людей. А відповідно це є особистісний ріст. Да? Бо ми знаємо, як важко вийти в онлайн, ми знаємо, як важко побороти от цей а, блок самозванця, що начебто в тебе знань багато, а як їх передати. А ми знаємо, наскільки важко оцінити себе, свої знання, начебто знання вони безкоштовні, а з іншого боку ми бачимо по іншим експертам, да, як можуть оцінювати свої знання на тисячі, на дві тисячі доларів, да, хтось бере величезні гроші за те, що вони транслюють. І якраз от в нашій спільноті, в нашому середовищі, ми, спостерігаючи за іншими експертами, як вони позиціонують себе, да, хто вже знаходиться на більш високому такому рівні свідомості, то обмін досвідом, ця надивленість, вона і дозволить нам побороти оці негативні, да, наші блоки а, і оту, а, можливо, біготню, да, як білка в колесі, коли ти постійно робиш одне і те саме, одне і те саме, і не можеш вирватися на новий рівень розвитку. А, що нам дуже важливо?
Знаємо, що коли ми виходимо в онлайн, в багатьох є страхи, а що про мене подумають, а там будуть хейти, а не дай Бог під нашим постом або ще щось, хтось щось напише негативне. Да? І от саме Академії мільйонерів оце тригерне слово для багатьох, бо повірте <laughs> мені, скільки людей проходять щоденно повз мене, я бачу, як люди реагують на це словосполучення. І в багатьох просто це дійсно є таким тригером, да? Не дозволяють, насміхаються, не, не розуміють, що реально це реально. Да? Тобто є певна блок в підсвідомості, і наша з вами задача як експертів просто робити свою справу добре, розвиватись і показувати, що такого блоку не, не має бути в голові, що дійсно ми заслуговуємо, да, що ми можемо великій кількості людей допомогти реалізувати власні цілі. Тому в нас спільнота саме взаємопідтримки, а підтримувати можна лише тих людей, яким ти довіряєш, яких ти знаєш. Тому от е, в нас такий марафон довго, на десятиліття, да, коли ми знаємо один одного, коли ми бачимо, от тільки доєднались, да, Оля знає Оксану, Оксана знає мене, Оля знає мене, і так спочатку сиділи сумні, побачили, посміхнулися, і це дійсно заряд енергії. І отак саме в академії, щоб ми не боялись проявлятись, щоб ми саме бачили людей, бачили оці можливі страхи і підтримували самопрезентаціями, проводити нетворкінги, проводити певні заходи, проявляти себе на кожному шляху для того, щоб могти збирати аудиторію, да, могти себе представляти, могти в своїх людях, тих, яких ми запрошуємо в академію, бачити своїх дітей, яких ми взрощуємо і ведемо до тих грошових цінностей, в тому числі, да, є місійні цінності, коли ми допомагаємо людині бути щасливою, і є фінансові звичні, які а, також у нас в академії прописані. А тому я впевнена, що саме в нашому оточенні ми можемо все, бо тут в нас є підтримка, тут в нас є довіра, тут в нас є дружні стосунки. І якщо ми заявляємо, що ми проводимо, хочемо провести такий захід, то ми відповідально до цього ставимось. Ми надаємо приклад іншим людям, да, що а, дивись, сказав, зробив, подумав, створив ідею, концепцію, тут її отримав а, в загальній підтримці, довів її до результату. От саме наша академія, хай вона буде тим а, а, горшечком для квіточка, який саме проросте, що ми розуміємо цінності свого часу. Багато зараз з нас мають справу, мають якісь достатки, але не мають часу на те, щоб ну, щось розібратись, часу на приділення його собі, на саморозвиток. Да? Тобто багато людей зараз, і кожен з нас з вами, да? Таймінг чітко, да, в мене там є хвилина, тридцять хвилин на те, щоб. Да? Тобто цінність часу, вона дуже важлива, і саме завдяки оцій концепції довіри до людей, формування мережі людей, формування своєї певної школи, вона і забезпечить нас вивільненням часу на себе.
Наступна наша цінність – це фінансова. Відповідно, одна людина може забезпечити одну цінність, да? Коли багато людей, як є вислів, не заробляє сто відсотків від своєї роботи, да, а заробляє нуль цілих нуль один відсотка від роботи тисячі людей. От саме через концепцію академії ми можемо собі це дозволити. Здоров'я. Да? Здоров'я – це наш важливий, самий важливий ресурс, да? І допоки все добре, ми такі бігаємо, працюємо і все ок. Як тільки щось не так, нам вже все не мило, все натхнення нема. Да? Тому здоров'я є одним з найважливіших факторів. Да? Здоров'я – це не головне, бо без нього інше немає сенсу. Тому саме фундамент Академії мільйонерів, він побудований на концепції здоров'я. І дуже сподіваюся, що в нас таки буде насичення цього блоку здоров'я, так, щоб експерти дійсно показували, як можна балансувати в цьому а, світі здоровому через харчування, через а, спорт, через інші заходи. І якраз оця гармонія гроші, час, а, здоров'я, вона і буде а, в такому балансі. Ще одним нашим головним ресурсом, і те, що багато людей кажуть, там, криза сорока років або ще певна криза, коли приходить переоцінення власної цінності, що ти робиш на протязі е, свого життя, да, яку цінність ти даєш, і, в принципі, е, з чим тобі переходити, коли ти переходиш з одного світу в інший, ти бачиш, оцінюєш своє життя, і тобі від цього ок або не ок. Да? Тобто реалізовані цілі, реалізовані мрії, а що ти все життя хотів зробити, а що ти робив і чого ти отримав. Тому ця місія, улюблена справа, це дійсно дуже важливо реалізувати. От дуже сподіваюся, що саме в нашій Академії мільйонерів от люди і ви безпосередньо зможете знайти той баланс. Час, гроші, здоров'я, місія, улюблена справа, да, через цінності спільні. І так, щоб ми сказали, що за життя ми зробили те, що саме ми хотіли. Ми реалізували те, про що ми мріяли. І дуже тішить те, що дійсно ми зібрались разом, що саме в такому складі, як то кажуть, без ученика нема учителя. Да? Тому якщо ми зібрались, то значить Академії мільйонерів бути. Розвивати ми її будемо спільно. Це наше спільне дитя, да, яке ми будемо наповнювати своєю енергією, своїм розвитком. І в мене дуже така <laughs> серйозне до вас прохання. Не стримуйте себе ні в чому. До вас прийшла якась ідея, от будь-яка на розвиток. <clears throat> Тому поділіться, знайдіть собі спутників, реалізуйте, да, отримайте допомогу, отримайте тут своїх співбратимів, да, друзів, з якими саме разом оцю ідею можна реалізувати. І, відповідно, ми відкриті до будь-якого, да, новаторства, будь-якої підтримки. І дуже хочеться, щоб саме оця ідея осіла в ваших сердечках, да, і ми дійсно через допомогу іншим зростали самі самостійно. Тобто оголошую Академію мільйонерів відкритою.
Зараз дуже попрошу, в чаті Болталці в нас буде марафон з привітаннями для себе, для академії, для учасників академії. Да? От що саме ви б хотіли побажати собі через академію, да? Через нашу спільноту? Як би розкритись, запустити цю енергію розвитку, і неважливо, що в нас було по тому, да? Важливо то, куди ми рухаємось вперед. Все, я на цьому закінчую. От, якщо у вас є якісь е, слова, щось ви маєте доповнити, то із задоволенням е, <laughs> послухаємо. Валя, Оля, Оксана.
Ну, доброго дня. Э, Я э, ну, просто искренне хочу поблагодарить Женечку, титанический труд, который ты выполнила для створения этого э, чудесного сообщества, чудесного э, такого преобразующей э, атмосферы, потому что я понимаю, насколько это сложно, насколько это детализировано, вот все, что ты делала, это действительно заслуживает огромной благодарности и огромного уважения. А что касательно всех нас, э, это удивительная платформа для творения. Мы переходим в новую стадию себя. Вот я есть, познать себя, не надо ни с чем бороться. Познать себя, какой я внутри, и что я могу нового продуцировать из себя нового. Вот это и есть ценность. А все остальное, э, это подтягиваться будет к тому, что мы будем <laughs> продуцировать из себя. И э, один плюс один уже не два, давно уже не два, а одиннадцать, а потом еще сто одиннадцать и так дальше. То есть геометрическая прогрессия роста э, позитивной энергии, которая может создаться э, одним человеком, она сейчас э, просто такой волнообразной формой расширяется э, не только в каком-то сообществе, а и по всей э, планете. Вот эту позитивную энергию, энергию творения, энергию самопознания и энергию э, самотрансформации, а за счет этого трансформации других, вот это самое ценное, за что тебе низкая поклон и благодарность, и всяческих-всяческих благ для развития. Оно все будет идти так, как должно идти то, что заложено в середине. А я уверена, что э, закладка была сделана наивыше, на, на наивысшем уровне. Благодарю еще раз.
Дякую, Оксана.
Я поддерживаю Оксану, подписываюсь под каждым словом, и вот ты сидела, искала каких-то там смайликов, такие уху, какие-то такие вот поздравительные с тобой были. Я что-то в последнее время на драйве таком, <laughs> таком живу, когда вот такие вот эмоции переполняют, когда действительно это все классно, это все позитивно, это все очень нужно, а, и это нужно и нам, это нужно и как бы, ну, другим. Ну, как нужно? Нужно немножечко не то слово, мы хотим поделиться опытом своим, а возьмет тот, кому это действительно необходимо на данный момент. Поэтому я поздравляю с открытием Академии <laughs> и всех благ развития, много студентов, позитивную компанию, преподавателей, расширение, увеличение пространства не только Украины, но и других стран тоже. Поэтому всего-всего самого наилучшего, позитивного данному направлению.
Дякую, Оль. Валюш, доєднаєтесь?
Вітаю всіх. О, дуже рада, що є такий канал, що ви така класна, крута. Всіх вітаю, хто доєднався. Чекаю всіх на навчанні у себе, у партнерів, тому що наша основна ціль – це саме навчання, тому що якщо ми зараз не вложимо в себе максимум знань, то хто ж їх вложить? Тому що наш потенціал – це наш розвиток, це, це наша сила. Тому що сила формується з інтелекту, з наших дій. І перші дії на шляху до мільйонів – це е, навчання. Тому вперед до перемог.
Супер, здорово. От, тоді добренько, на цьому ми закінчуємо наше таке день народження, певне, да? Відкриваємо марафон. От, і на протязі доби, коли у вас буде, ну, от, будете готові, записуйте кругляшок, якесь відео словами привітання, да, так, щоб дійсно в нас зберіглась історія про те, що колись двадцять сьомого квітня двадцять четвертого року нас тут було четверо. Да, і подивимось, чи виживе наша інновація, бо ми, економісти, знаємо, да, що інновації, певна робота, вона на дев'яносто відсотків помирає в перший рік. Дуже сподіваюся, що саме з вашою підтримкою ми не помремо, дамо життя на довгі десятиліття. Да, тому це залежить від кожного з нас, наскільки ми реалізуємо те, про що ми бажаємо, да, і наскільки ми бачимо тут спільний, дружній сенс в цьому. Тому юху від <laughs> Академії мільйонерів відкрита, так що творимо, створюємо свої заходи, об'єднуємо людей, даємо цінності і дай Бог нам довгого-довгого життя.